Найбільша цінність для кожної людини. Сьогодні, коли наша країна бореться за свободу, ми, діти України, мріємо лише про одне – про мир. Наближається день, коли в Україні настане мир.
Я впевнена, що всі будуть святкувати перемогу, і не буде ні одної людини в Україні, хто буде сумним.
Я бачу цей день добрим, мирним та щасливим.
Це майбутнє України після перемоги.
Україну вільною, сильною, красивою, квітучою державою.
Сказати нашим захисникам.
Скоріше повертайтеся додому живими і здоровими і нашої української перемоги.
Дякуємо, наші дорогенькі, що захищаєте нашу Україну.
Починається з кожного з нас. Ми віримо, що дуже скоро він прийде в Україну. Дякуємо нашим захисникам за те, що наближають цю мить.
Нас одна єдина, і одна єдина, ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.